Від С Ш А до Узбекистану. У яких країнах опинилися маріупольці після окупації міста? Як почуваються там, де знайшли прихисток? І як переконують проросійськи налаштованих жителів, що це саме Росія напала на Україну? Вітаю! З вами Дарина Догоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Близько ста тисяч жителів окупованого Маріуполя зараз проживають за кордоном України. Такі дані ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року озвучувала Маріупольська міська рада. Більш актуальної інформації наразі немає. Умови, в які потрапляють українські біженці, відрізняються в кожній з держав. Якщо в країнах Є С українці отримують фінансову допомогу, то в державах Центральної Азії влада не визнає навіть їхнього офіційного статусу та лише продовжує тимчасову реєстрацію. Сьогодні в програмі ми розповімо історії маріупольця та маріупольки, які опинилися за кордоном у Німеччині та в Узбекистані.
Ну что, любители русского мира в Мариуполе приплыли, да? Дождались Россию?
Це Олександр Бабенко, біженець із окупованого Маріуполя, блогер, за тікток-аккаунтом якого стежать шістдесят сім тисяч підписників. Наша інша героїня такої публічності собі дозволити не може. По-перше, у захопленому Росією місті живуть її рідні. По-друге, вона перебуває в Узбекистані, в країні, яка намагається не сваритися з Р Ф. Наприклад, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року президента Росії Володимира Путіна, ордер на арешт якого видав Міжнародний кримінальний суд, з почесною вартою приймали в резиденції президента Узбекистану Шавката Мірзійоєва. З міркувань безпеки ми не будемо показувати обличчя нашої співрозмовниці в Узбекистані та не називатимемо її справжнє ім'я, але редакція перевірила особу цієї людини. Початок повномасштабного вторгнення Росії і Олександр, і Тамара, ми будемо називати її так, зустріли в Маріуполі. Кожен з них був змушений спочатку переїхати у підвал, розповідає Олександр Бабенко.
У нас було в підвалі шістдесят, шістдесят п'ять нас було, а вижило сімнадцять, бо це давно вже було. Всі інші загинули. Загинули як? За водою і е, коли готували їжу в дворі. Готуємо, мінометний обстріл, хто вспів заховатися, той вспів. Кого поранило, того поранило. Лікарні нема, ти нікуди не можеш нікого доставити, тобто люди просто заги-, ну, гинули від тяжких поранень, втрата крові і так далі. Ти нічого не можеш зробити, тому що, ну, у нас лікарня була, і є авіація російська просто з лікарями, з усіма. Вона там Недільки дві була на Пашковського, і її там авіація російська накрила, і прийшли відтіля люди, кажуть, що лікарні нема. Лікарі, всі, хто був поранені, вони всі там в цій лікарні їх зрівняли, нема нікого, коротше. І все, йди поранений, ти нікуди не можеш добратися. На Азовсталь це вже не було нереально, там туди летіло все просто, дойти було невозможно.
Тамара впевнена, вона та її сім'я вижили завдяки сусіду, якому вже доводилося тікати від війни.
Числа з десятого ми вже боялися залишатися у будинку. Ми жили у частний будинок неподалік від Азовсталі. По вулиці вже були прильоти, будин... від будинків залишалися просто воронки. У нас були сусіди, вони з Абхазії, грузини, і вони це вже пережили один раз. Завдяки їм багато людей з нашої вулиці вижили. Вони облаштували підвал у багатоповерхівці, там чотири, чотири, здається, поверхи будівля, був колись якийсь трест. Воно було вже покинуте. Коли вони шукали місце, вони вибрали його, тому що там кілька виходів, там одна стеля підвалу напів під землею, і частково вона виходить на поверхню над землею. Якщо навіть і засипе, то можна пробити було її. І там дуже багато людей було.
Також обидвом нашим співрозмовникам довелося контактувати з російськими військовими. Олександр Бабенко каже, коли їхній підвал кілька разів засипало і доводилося відкопуватися, кинули жереб, хто залишиться з лежачими людьми в сховищі, а хто спробує втекти. Олександр та кілька інших маріупольців дочекалися затишшя та вийшли на вулицю, але неподалік у дворі зустріли російських військових.
І ми заходимо в двір, і він бере мені, росіянин в упор стріляє в ногу. Я падаю, в ногі отака дірка, кості торчать, я понимаю, що ногу почти відірвало мені. Ранення високе, е, в бедро ближче до паху. Коли сусід мене дотягнув до під'їзду, він стріляв у мене метрів, не знаю, п'ятдесят-сімдесят може, я його ну, візуально бачу цього парня. Я кажу, за що? Ти мені не понравився, і пішов далі. Отак от я отримую поранення, воно тяжке, нога почти відірвана, ну, вона почти відпала, коротше. Я не можу не йти, нічого. Там що ті були росіяни, сусід каже, обезбол, поможіть, дайте що-небудь. Вони кажуть, ні, типа, нічого немає, на тобі жгут. А жгут такий, знаєте, резиновий, як ото в машинах совєтських, такий жовтенький такий, чи красний, він був, красний, красний. Він мотає, він рветься. Каже, все, більше нічого немає, ваші проблеми. Слава Богу, я знаходжу вірьовку, мотаю ногу.
Тамара та її родина запам'ятали виїзд із Маріуполя. Російські військові довго перевіряли чоловіків, змушували роздягатися, дивилися, чи немає на тілі татуювань. У пам'яті жінки викарбувалось, як окупанти щільно обстрілювали місто градами.
Вздовж дороги на Маріуполь, от з Маріуполя на Мелекіно, там стояли батареї градів.
Я не, не пам'ятаю, скільки їх було, але мені здається, близько десяти штук їх було, саме цих машин. І вони били безперервно. От вони залп, залп, залп. Одна відстріляється, її тут же заправляють, і вона починає стріляти знову. Я не можу забути ці гради, які постійно залпи давали по місту. Вони ж, вони ж били куди, куди завгодно.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Тамара, її чоловік і діти виїхали з Маріуполя шістнадцятого березня. Згадує, перед тим, як залишити місто, проїжджали Маріупольський драмтеатр за кілька годин до того, як російський літак скинув на нього бомбу. Олександр з пораненою ногою три місяці лікувався в Донецьку. Каже, переніс чотири операції. Зрештою, знайшов перевізника, який погодився вивезти його до Німеччини.
Тоді були багато перевізників, що вивозили з Донецька. Куди угодно можна було виїхати. п'ятсот євро, і тебе вивозять куди угодно. Через Європу, в будь-яку точку, хоч в Україну, хоч і в Європу. І шлях я прорахував, до України мені їхати два з половиною дня, перевозчик каже, менше, швидше не доїдемо. До Європи я прорахував, прорахував, що я, мені проще заїхати в Росію, попасти в, в Рігу, і з Ріги літаком летіти на Мюнхен. Це у мене буде займати сутки-півтора. Це, ну, це коротше. Я приймаю рішення, що мені потрібно ось так ось їхати.
Сім'я Тамари спочатку виїхала в окупований Бердянськ, звідти до Криму, а далі знайомий запропонував її чоловіку роботу в Ташкенті. Так Тамара разом із чоловіком і двома дітьми опинилися в Узбекистані.
Йому пропонували роботу і в Білгороді, і ще десь, здається, Барнаул, і Северсталь. Але ми вирішили, що ми не зможемо жити в Росії, тому ми вирішили їхати звідти. Я три роки тому про Узбекистан знала, що тут громадяни е, узбекистанці, е, столиця Узбекистану – це Ташкент, і головні ріки – це Сирдаря, Амудар'я. І у нас завжди вдома була така, такий вираз, що краще маленький Ташкент, ніж велика Сибир. Я завжди вважала, що в Ташкенті <laughs> має бути тепло. Це всі мої познання про Узбекистан. Тепер мені тут дуже подобається, тут, ну, тепло, але не завжди.
В В П Німеччини в п'ятдесят разів більший за В В П Узбекистану. Тож з економічної точки зору можна зрозуміти, чому Олександр і Тамара опинилися в різних умовах.
Українці в Німеччині можуть оформити статус біженця та отримувати виплати від держави – п'ятсот шістдесят три євро на місяць. Але є й інші бонуси, перераховує Олександр Бабенко.
Німеччина дуже багато допомагає українським е, біженцям, як би хто не казав, вони дають пособія, вони дають тобі обучення, безплатна медична страховка. У мене е, мої колеги з Рубежного, е, Сєвєродонецька, з Лисичанська, з Краматорська, з Слов'янська, вони сюди приїхали, теж були хто поранений, у кого е, на фоні цього були обострення, вплоть до онкології. Е, німці все це їм лічили безкоштовно, операції, лікування, все надавали безкоштовно. Німеччина українцям допомагає дуже багато. Да, вони хочуть, щоб ти на роботу йшов після того, як отримаєш, шпрахкурси пройдеш, знання язика отримуєш, але вони, ну, підтримують дуже багато. Пособія, житло, медична страховка. Ти можеш вільно жити і нормально якби тут себе чувствувати. Тобто Німеччина дуже багато допомагає.
Родина Тамари не отримує від узбецької держави нічого, але справа тут не тільки в грошах. Узбекистан ніяк офіційно не оформлює українців, які рятуються від війни. Міжнародна юридична компанія «Інтерезіс Леджитімос», яка дослідила положення українців в різних країнах, радить навіть не звертатися до влади за офіційним статусом біженця.
Ми в Ташкенті просто іноземні громадяни, кожні півроку подовжуємо реєстрацію, не можна ні біженство оформити, ні нічого. Для того, щоб тут оформити принаймні там В Н Ж, це дуже складно, тут треба мати весомі такі аргументи, як шлюб, ще щось, майно або народитися в Ташкенті. Тому ми просто тут іноземні громадяни.
Медицина в Узбекистані є офіційно безкоштовною. Якщо потрібна інша допомога, українці мусять розраховувати на активістів і бізнесменів. Зокрема, маркетолог Сергій Кім заснував у Ташкенті волонтерський рух Help Ukraine from Uzbekistan. Здебільшого, каже Тамара, місцеві жителі співчувають українцям, але трапляються різні випадки. Наприклад, одного разу керуючий будинком викликав правоохоронців, бо жінка носила на сумці жовто-блакитну стрічку. Це не заборонено, але проросійськи налаштований громадянин вважав інакше.
І він прийшов з участковим, привів участкового до мене додому. Участковий почав розмовляти, я йому показала, я йому пояснила, я йому розповіла про Маріуполь, я йому показала фото свого будинку, фото будинку батьків, що залишилось. І я запитала у нього, ну, згадка про мій дім, у мене нічого не залишилось, це згадка про дім. Невже я не маю права це носити? Він каже, що можна. Я, ну, і ще я запитала таке питання, кажу, а якщо я одягну синю рубашку і жовті штани, він заставить мене роздягнутися, тому що це символіка України, з його думки. Він участковий сказав, ви можете робити, що хочете.
Конфлікти з проросійськими громадянами мав і Олександр, зокрема у шпиталі Німеччини, де йому продовжували лікувати ногу після поранення.
Медсестри. Я ж там два-три дня проходив, після цього лежу, що вони до мене ходять, ходять. Я розумію, що вони, вони узнають, що я з України, з Маріуполя, і починають зі мною говорити по-російськи. Ага, я розумію, що вони російськомовні. В ході бесід я розумію, що вони це всі виходці або з Казахстану, в общем, русські німці. І що вони мені кажуть? Що ви думаєте, вони мені сказали на перших порах? Ой, тепер у тебе все буде хорошо, тебя же освободили, тебя же спасли. Я такий лежу, думаю, так, кажу, хто мене спас? Мене від чого освободили? У мене була своя квартира, робота, де я там стремився, знання получав, по кар'єрній лестниці двигався, думав, що собі гарну роботу якусь там зробити в банку. Кажу, ви розумієте, у мене квартиру уничтожили, мої сусіди почти всі загинули, мої друзі загинули в Маріуполі. Кажу, від чого мене освободили?
І Олександр, і Тамара планують повертатися на підконтрольну владі України територію, поки рідне місто перебуває в окупації. Проте чоловікові Тамари спочатку треба допрацювати контракт, а Олександру оформити деякі документи. У дві тисячі двадцять третьому році видання нуль шість двадцять дев'ять з посиланням на Маріупольську міську раду повідомляло, що за кордоном проживають близько ста тисяч маріупольців. Усього з міста виїхали двісті дев'яносто сім тисяч, розповідає заступник міського голови Маріуполя Денис Кочубей. Як і біженці з інших регіонів України, багато хто прагнув оселитися в Німеччині.
Переважно люди у нас виїжджають в Німеччину і проживають в Німеччині. Власне, така ж ситуація спостерігається у нас серед всіх емігрантів з України. І це пояснюється дуже легко, це географічно відносно недалеко від України. Німеччина має найбільш такі системні програми підтримки для мігрантів з України. Це найбільша допомога, це хороші програми інтеграції. Ми знаємо, що люди вчать в обов'язковому порядку мову, в обов'язковому порядку діти мають навчатися в німецьких школах і вивчати німецьку мову. І, в принципі, дуже відсот, дуже великий відсоток людей, які знаходять роботу за підсумками от таких інтеграційних програм і при цьому отримують суттєву матеріальну допомогу.
За інформацією міської ради, близько ста тисяч маріупольців зараз живуть на підконтрольній владі України території. Також частина людей повернулася до окупованого Маріуполя, але сказати, скільки їх, посадовці не можуть.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.